Всім привіт, всім миру. Хочу поговорити сьогодні на таку тему, яка церква сама крепка. Вот, зараз іде війна, вот, і багато церквей, вони розрушилися або просто стоять пустими. Тому що служителі, вони пороз'їжджалися хто куди, десь шукають там другі церкви. І взяти, наприклад, церкви там католічні, православні, протестантські, <clears throat> вони всі сфокусовані на зданнях, на обрядах, на економіці, на політиці, на бізнесі. Вони просто сфокусовані на земному. І вони не видержують того натиску, тому що у них нема стабільності. І церква такого формату, вона терпить крах. Даже служителі, вони остаються без служіння. <clears throat> Тому що коли приходять проблеми, то священик вже не може виконувати волю Божю. І багато людей, вони шукають собі церкви, ну, церкву шукають. І вот. І коли вони приходять, вони не знають, що вони хочуть, то їм не так, то їм не так, то пастор не так на них подивився чи не то сказав. Але я вам хочу сказати, що церква — це не ресторан. Щось заказав, то не сподобалось, чи це не сподобалося. А церква — це дім Божий. І багато людей, вони попадають в цю западню. Тому що ну, в багато різних церквах є багато віроучень. І самий крепкий стандарт видержує і завжди видержувала тільки апостольська церква, церква первенців. Ця церква, вона построєна чисто на Біблії, на істині. І вона не сфокусована на, наприклад, на матеріальному, не на зданні, тому що жива церква — це не здання, це живі люди. <clears throat> Вот. І вона построєна на істині, на духі. І ця церква, вона збудована на ученичестві. І неважно, де ти знаходишся, якщо ти ученик, то така церква, вона виконує волю Божу. І Біблія, вона говорить, що коли Ісус був на землі, то Він попереджав своїх учнів, апостолів, яка повинна бути церква. І така церква, вона завжди є стійкою і самою крепкою. Всім дякую. Амінь. Всім хорошого дня.